Ми зробили за результатами нашого аналізу, от ми з'ясували, які депутати ради пропустили понад 50% засідань, це тобто те, що дає виборцям можливість ініціювати відкликання таких депутатів. Стаття 37 Закону України про статус місцевих рад, а вона існує в законі вже понад 10 років, вона передбачає, що той депутат місцевої ради, який протягом року пропускає більше половини засідань, може бути відкликаний. Однак, коли ми зацікавилися цією темою, з'ясувалося, що за всю історію існування цієї норми в законі було відкликано лише кілька депутатів.
Не з усіма вдалося зв'язатися, але відповідь замість них надала Ужгородська міська рада. З тими, з ким вдалося зв'язатись, то відповіді були ось такими. Ну, наприклад, по прогульникам сесій. Віктор Фаєр, він прогуляв 100% засідань комісій у 2011 та 2012 роках і більше 50% у 2013 та 2014 роках. Це він пояснив, що він працював 2 роки у Чорнобильській зоні, тому не міг їздити на засідання комісії, а у 12-13 роках він працював головою Іршавської райдержадміністрації. Наступний прогульник, який 100% прогуляв засідань сесії, це висуванець від «Батьківщини» Вадим Яцьківський. Спершу він відповів на телефонний дзвінок, сказав, що він одразу не може прокоментувати, попросив зателефонувати з понеділка, але цей понеділок так і не настав, тому що він далі не брав слухавку і не відповідав на телефонні дзвінки.
На них також типово посилатися на те, що вони працювали за основним місцем роботи, оскільки, як я вже сказала, в раді вони платні не отримують, відповідно, вони залишаються на своєму основному місці роботи. Однак, як трудове законодавство, так і закон про статус депутатів місцевих рад передбачає, що депутат на час виконання депутатських повноважень звільняється від трудових обов'язків, тобто його роботодавець має відпускати, і плата, наприклад, за оцей час депутату нараховується. Він не вважається таким, який бере відпустку за свій рахунок, він просто на час виконання депутатських сесій має право не бути присутнім на роботі, і це не буде зараховуватися йому як трудовий прогул.
Я хочу трошки похвалити Ужгородську міську раду, тому що у порівнянні з іншими радами вона є досить таки дисциплінованою. Мене що приємно порадувало, те, що у нас є така практика, ми відсилаємо на раду лист, коли ми вже маємо списки наших прогульників. Ми надсилаємо повідомлення у раду з тим, що просимо повідомити таких-то людей про те, що вони потрапили до прогульників, можливо, вони там хочуть щось якось це прокоментувати. І на даний момент лише від Ужгородської міської ради ми відтримали певний фідбек. Це коли нам коротко прокоментувала рада про кожного з своїх депутатів, чому він не був. От, хай ці причини не завжди були поважними, але тим не менш вже була якась реакція, це приємно.